R Z T K Barber Pro – універсальний тример шість в одному. І спойлер, надпис Pro у назві не просто так. У комплектації насадка тример для стрижки з насадками-гребінцями три, шість, дев'ять, дванадцять міліметрів, дизайнерська насадка для створення малюнка на короткому волоссі чи моделювання брів, міні-тример для окантування бороди, вусів, зачіски з регульованим гребінцем від одного до трьох міліметрів, для носа й вух, для гоління, для волосся на тілі з напрямним гребінцем два-чотири міліметри. Також є база-підставка для заряджання і зберігання пристрою та аксесуарів, ю ес бі кабель, щіточка для чищення та мастило для змащення лез. Леза з нержавіючої сталі. Вони гострі і легко справляються з будь-яким волоссям, гарантуючи рівний зріз. Працює від акумулятора до ста хвилин або від мережі скільки завгодно. Заряджається за дві години. Хоча цей час пройде непомітно завдяки тому, що заряджається тример на базі для зберігання. Рівень заряду видно на дисплеї. Також тут є індикатори очищення, блокування та заряджання. Пристрій має блокування від випадкового ввімкнення. R Z T K Barber Pro – універсальний тример зі зручним хватом та оптимальною вагою, з яким ваш догляд або догляд вашого чоловіка за собою буде зручнішим та комфортнішим.